Сяйво слави! Вітай нову музичну легенду світу! Солома жорсткувата.
Ніхто не схоче слухати спів якої сільської поні.
Отісе, кого я тобі нагадую?
Ти морква, якій до дупи прилипла поні.
Отісе, ти можеш краще.
Гадаю, тобі варто подивитись на себе.
Я одноріжка.
Я одноріжка! Дивіться, там одноріжка! Я ж казала, що вони існують!
Стріляєш строгу лазером?
Якого кольору твоя кров?
А зробиш що-небудь магічне?
Так. Я заспіваю.
Я відчула, щось гряде, щось вирує і росте. Засинати таємниче шепіт не дає.
Ти сяєш, наче пухнастий шматок живої цукрової вати.
І що?
Я перетворю тебе на найбільшу зірку планети, Тельмо.
Ти хочеш, щоб усі тепер думали, що ти одноріжка?
Оближ! Люди нарешті дали нашій музиці шанс.
Стережися, Нікі, одноріжка Тельма скоро посуд.
Іди знайди брудні одноріжачі секретики.
Нам казали, що нас нічого не вийде, бо ми не схожі на зірок.
Усі навколо дізнаються, яка ти в реалі.
Ой-ой.
Ти можеш сама пробитись на сяйво слави. Співай серцем. Забирайся з моєї сцени!
Чому вдаєш із себе зовсім не ту, ким ти є?
Нарешті я особлива.
Ти й раніше була особлива, Тельмо. Ми лише починаємо.
Співає душа.